В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять шосте серпня. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Чигирині гетьманом України був обраний наш земляк Іван Виговський. тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року у Франції ухвалено Декларацію прав людини. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого пролунав перший постріл Другої світової війни. У Римі пройшов великий збір українських націоналістів, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Україна ратифікувала статут ООН. Житомирщина все ще під враженням святкування Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. За офіційними даними, цим подіям у нашій області були присвячені понад сто п'ятдесят заходів, учасниками яких стали понад сорок сім тисяч земляків. Лише в Житомирі пройшли понад тридцять крупних святкових акцій за участі більш як чотирьох тисяч громадян. Ми широко транслювали звіти про них. Отож, нагадаємо лише один із багатьох святкових роликів.
Що то, діти, за країна, небо синього блакить?
На ланах у серпні жито стиглим золотом блищить.
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси.
Загалом це є країна невимовної краси.
Будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина.
Наша ненька Україна.
Мій тато герой – така назва однієї з святкових акцій на Житомирщині. Таміла Нестерук продовжить.
Маленькі майстри та майстрині завзято розмальовували гіпсові фігурки, поруч ліпили із глини, вчилися виготовляти браслетики та ляльки-мотанки. Так волонтери громадської організації «Демократичний альянс» вирішили провести вихідний день, аби ще раз привернути увагу громадськості до проблем воїнів АТО та їх родин.
А ми сьогодні презентуємо проект, який називається «Мій тато герой». Він спрямований на підтримку родин, учасників та загиблих героїв, які брали участь у антитерористичній операції на Сході. Він розрахований на півроку, розрахований на психологічну підтримку родин. У нас є психологи з кризової служби України, які навчені, пройшли ряд тренінгів і можуть надавати психологічну підтримку родинам, учасникам АТО, безпосередньо матерям і діткам. А також передбачаються різні творчі заняття з дітками, майстер-класи, танці, акробатика, аеробіка. Тобто, ну, в проєкті це розписано на півроку.
Начиналось все с госпиталя, то есть э, нашли единомышленников, начали помогать раненым, э, узнавать потребности. Потом это все переросло в общественную организацию, э, в которой мы вот проводим вот такие вот мероприятия по сбору средств на помощь э, именно раненым в госпитале, именно э, ребятам, которые находятся в зоне АТО. То есть это отправки и посылок, и у нас есть э, в нашей организации люди, которые именно ездят на восток. Вот. Э, Хотим привлечь общественность к этой проблеме.
Учасник АТО Володимир Люба, який захищав мир в Україні у добровольчому батальйоні «Дніпро-один», впевнений, що саме власний приклад патріотизму є дієвим для підростаючого покоління. Діти мають знати про героїв, які захищають мирне небо, а дозвілля, проведене спільно з дітьми разом з родиною, є найприємнішим.
Тут зібралися для того, щоб дітки, щоб побачити усмішки дітей, щоб всі були щасливі. Саме нашого майбутнього, заради саме цих дітей ми там і воюємо на Сході. Мрій, як то кажуть, багато, я думаю, головна оця мрія, щоб скінчилась війна.
На свято Незалежності України в області з'явився ще один оригінальний пам'ятник. На церемонії його відкриття побував мій колега Олександр Райковський.
В Україні здавна особливо шанували святу Параскеву, адже вона зцілює немовлят, допомагає жінкам і дівчатам, зміцнює тих, хто в тяжких обставинах, збадьорює слабодухих, підтримує немічних, має силу відвертати стихійні лиха. Саме тому Володарську-Волинському вирішили встановити її скульптуру. Автором ідеї став місцевий громадський діяч, депутат районної ради, представник партії «Зелених України» Володимир Ковальчук, який за власні кошти встановив скульптуру преподобної Параскеви.
Козаки е, в свій час, коли вони і лікувалися, і тренувалися, і е, захищали в той час нашу незалежність, то, звичайно, вони молились Параскеві. Це моє таке бажання, і, напевно, і людей, що е, потрібно, напевно, побільше отаких символічних е, пам'ятників е, Ну, напевно, ми вже відійшли е, тих пам'ятників, е, це Леніну, там ще іншим. О, то і моє бажання, і моє бачення, що, звичайно, що потрібно, щоб отакі пам'ятники у нас було побільше у населених пунктах.
Володимир Ковальчук розповідає, що мармурову скульптуру Параскеви на його замовлення створили у львівській художній майстерні. Основу пам'ятника виготовили місцеві майстри. На відкриття його зібралися жителі селища і керівництво громади. Багато говорили про духовність і необхідність відкриття саме таких споруд, які в скрутні часи мають об'єднувати і допомагати людям.
Звичайно, що потрібний. Це буде як берегиня, буде е, лю- сім'ї будуть одержувати від неї, ну, таке якесь, ну, може, пораду, може, якесь освячення. Треба, щоб були сім'ї дружні, щоб сім'я була повною, щоб кожної дитини була мама і папа. Тому що це берегиня, ясно, вона в сім'ї, благополуччя, достатку. Це треба обов'язково.
Схвально відгукуються про відкриття пам'ятника і жителі селища, які також вважають, що преподобна Параскева стане покровительницею громади.
Я думаю, потрібно. Святі великомучениці потрібно.
Аби молилися за нас.
Аби молились за нас, щоб у нас було все добре. Я думаю, потрібно.
Тим більше, що в такі скрутні часи, коли людям дуже тяжко, коли, ну, наша духовність і, може, наша якась така от, е, наш дух, ну, щоб не, не впасти духом в такий скрутний час, то це найкраще, мені здається, будуть ліки для людей.
Пам'ятник – це взагалі, пам'ятник ставиться для того, щоб люди відчували якесь духовне піднесення. Це, цього, власне, на мою думку, і не вистачає зараз людям. Тобто якогось такого от поштовху, національної ідеї, чогось такого консолідуючого фактору не вистачає нам. Тобто пам'ятник в даному випадку може стати локальним таким, але от е, об'єднувальним таким чинником для нас, принаймні, для Володарська.
У Володарсько-Волинську святковий день відзначили не лише відкриттям пам'ятника, але й концертом і спортивними змаганнями. Тим часом місцеві меценати обіцяють і далі продовжувати соціальну роботу, аби їх селище ставало кращим.
І про інші суттєві події коротко. Російські ЗМІ визнали, що в боях на Донбасі загинули понад дві тисячі російських військовослужбовців, а більш як три тисячі двісті отримали важкі поранення. Минулої доби на Донбасі російські найманці продовжували провокації, застосовуючи важку зброю. Кількість вимушених переселенців з Криму і Донбасу зросла майже до півтора мільйона громадян. Нацбанк України вперше з початку року збільшив запаси золота, купив понад дві тони. В Україні борг населення за житлово-комунальні послуги зріс до дванадцяти мільярдів гривень. Наступного вівторка Україна відзначить День знань і початок нового навчального року. Естонія вирішила відгородитися від Росії високою стіною. У Криму за фотографування з українським прапором засуджені троє громадян. У Росії заборонили продавати іноземні миючі засоби.
І упродовж головного. Російський суд незаконно засудив українського режисера Олега Сенцова сукупно до двадцяти років суворого режиму. Своє обурення з приводу цього дикого сфабрикованого судилища вже висловили чимало українських патріотів і політиків. Вчора у Києві пройшла акція протесту. Ми приєднуємося до них і бажаємо Олегу мужньо вистояти у боротьбі з путінським режимом. Віримо, що правда все одно візьме гору і невинність Сенцова буде повністю доведена. Ми пропонуємо вам нові відгуки до нашого телевізійного проекту «Єдина країна».
Патріотизм? Ну, звичайно, що питання досить складне, тому що кожен його розуміє по-своєму. Для когось патріотизм – це нажитися на країні, набити кармани і потім щезнути. Ну, правда, чий він патріот, який він патріот, ніхто не знає. Але для мене патріотизм – це якщо людина чесно виконує свої не обов'язки, а, а напевно, покликання, те, що він визначений природою, тобто призначений Богом. От. І я вважаю, що той, хто вирощує хліб і кормить нас усіх, це патріот. Той, хто ростить дерево, це патріот. Той, хто народив і виховав дітей, це теж патріот. Той, хто збудував будинок, теж патріот. Той, хто своїми руками створив шедеври, ну, скажімо, як ми на сьогодні на цій виставці присутні, о, це теж патріот. І це, крім того, що це патріот, а це ще і частина, як кажуть, того, для чого призначив нас Бог. Тому що це патріот, да ще творець. О, тобто создатель, якщо говорити на ворожій мові. І той, хто взагалі створює матеріальні цінності, це патріот. Той, хто без... любить свою державу, це патріот. Той, хто поважає свою мову, це патріот. Той, хто не цурається свого коріння, з яким пішов, це патріот. От я думаю, що от в цьому є наш патріотизм. Любити нашу неньку Україну, ту землю, на якій ми народилися, от, в ті землі, ту землю, в якій почивають наші батьки, діди, прадіди. От.
І ту землю, на якій є благодать Божа. Тільки нам не вистачає патріотів в керівних органах.
І наостанок цитата цього останнього серпневого тижня. «Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ». Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Дякую, що завжди з нами. Всього вам найкращого, хороших новин і позитивного настрою. Побачимось.